Вітаю всіх, хто зараз з нами. Це канал «Фокус», де ми обговорюємо важливі новини країни та світу. Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю.
Вітаю вас.
В західній пресі часто з'являється інформація, що нібито наступний рік, саме 2024, буде критичним для України, якщо наші Збройні Сили України не змінять тактику. Тому нам потрібно переходити до оборони і таким чином вести надалі війну. Яка ваша думка щодо цього?
Це ще одна із думок, яких є багато, озвучується, які обговорюються концептуально. На сьогоднішній день ми виходимо з того, що українські сили продовжують контрнаступальні дії, зокрема на півдні. Це підтверджують, наприклад, головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, який під час розмови зі своїм колегою, начальником, головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Брауном це підтвердив. І в нас тривають дії з оборони на сході, активної оборони, і все ж таки з прицілом на наступальні дії на півдні. Ясна річ, що ми в зимовий період дещо будемо змінювати підходи, тому що погода внесе корективи, плюс важить те, як нас будуть забезпечувати наші партнери, крім того. Ну і, власне кажучи, наскільки ми будемо входити в осінній період, в весняний, вибачте, період, весняно-літній період 2024 року. Забезпечення відіграє важливу роль. Тобто, як нам, що нам поставлять, крім F-16, яких ми очікуємо, наскільки будуть пакети допомоги, від цього буде і залежати подальша ситуація. Тобто зараз іде два підходи. Яким чином уникнути повноцінної війни на виснаження, attrition warfare, те, що називають от якраз на Заході, і що притаманно було Першій світовій війні, і не тільки Першій світовій, а зберегти можливість для проведення операцій маневрових, для того, щоб мати можливість вести наступальні дії. Тому що в чому ризики війни на виснаження? Ризики війни на виснаження в тому, що Росія, скажімо так, доволі таки серйозно розраховує на це, оскільки вони думають, що на Заході втомляться, опустять руки, перестануть підтримувати Україну, і в результаті Росія все ж таки досягне своїх цілей певних і закріпить за собою там окуповані території, інші, інші, інші. Тобто змусить Україну йти на якісь болючі, непопулярні компроміси. Це є російський розрахунок, вони досить активно працюють зараз і в медійному полі, в тому числі вони працюють доволі таки потужно з інформаційними вкидами і в українському інформпросторі. В нас, на жаль, досить часто це підхоплюють, подаючи це як все пропало, я називаю. Знаєте, що все, ситуація критична, ми далі нічого не можемо зробити і так далі. Насправді ситуація зараз така, що ми перебуваємо в фазі входження або не входження війни на виснаження. І для цього потрібне рішення. Тобто рішення, яке має бути? Яким чином перше? Або якщо ми вже всі говоримо, або якщо всі наші західні партнери чи ЗМІ пишуть про те, що це війна на виснаження, забезпечити те, щоб Україна спільно з нашими партнерами, з нашим тиловим забезпеченням перемогла в цій війні на виснаження Росію. Друге, або забезпечити технологічно силами і зброєю так, щоб ми могли здійснити прорив. Ну, от, власне кажучи, два, скажімо так, підходи, які між собою на сьогоднішній день дискутуються, обговорюються, зокрема в західних медіа. Ну, це нормально, там часто дискусії.
От навіть якщо ми і будемо дотримуватися схожої тактики, наскільки вона буде згубна для наших ворогів, тому що от постійно говорять про позиційну війну, війна на виснаження, і Росія така потужна. Але все ж таки, якщо ми подивимося статистику знищеної технікою нашими силами оборони, то наскільки ще Росії вистачить, тому що втрати вона несе кожного дня просто жахливі і руйнівні.
Справа тут не тільки в техніці, справа, наскільки людям вистачить сил, терпіння це все проходити. Росія ж покладається на живу силу в першу чергу. Тобто для Росії в першу чергу забезпечити мобілізаційний потенціал, який би він був, кидати в постійні штурми, намагатись досягти якихось цілей і демонструвати ілюзію того, що вони насправді впевнені на коні і здатні досягти цілей. Для них це важливо, це перший момент, а поки що в них якраз, якщо подивитись по техніці, проблеми, по артилерії проблеми на певних напрямках особливо виражено, але по живій силі, в принципі, ще немає у них цих бунтів. Що таке в війні на виснаження важить не просто військовий компонент, не тільки прояв. В першу чергу вольові якості до боротьби. Того, в кого вони швидше закінчуються, той і програє в такій війні. Тобто це дуже важливо, вольові якості, перше. Друге, це економічні ресурси і потенціал, і можливості вести тривалу довгу війну, забезпечувати цю війну, фінансувати, мати тилове забезпечення, якщо не можеш сам виробити, хто тебе буде підтримувати, хто твої союзники, наскільки в них це тилове забезпечення розвинене, це також важливий момент. І наступний момент – це наскільки твій супротивник налаштований до тривалої війни, наскільки готові його люди, економіка, система держави. Тобто це цілий комплекс заходів, і які утворюють ось той зв'язок, які і, скажімо так, призводять до перемоги тієї чи іншої сторони в війні на виснаження.
А от все ж таки, якщо ми подивимося тенденцію, то наші Збройні сили отримують з кожним місяцем все більше нової технологічної зброї. І особливо всі ми чекаємо, що F-16 так прибуде до України, і наші пілоти зможуть їх ефективно використовувати. А як тоді вони змінять хід дій у війні проти Росії, коли, наприклад, якщо і буде позиційна війна, так, але з отриманням Україною і F-16, і атакамсів, які будуть бити на 300 кілометрів, це може вплинути на, наприклад, революційні дії в солдат проти своїх офіцерів і взагалі виснажити Росію набагато раніше?
Цілком можливо, це дійсно буде фактором. Тобто російські втрати, які вони мають нести як в живій силі, так і відповідно в техніці, так і в економіці. Безумовно, це один із факторів, який має створювати передумови для того, щоб фактично ці солдати піднімали і скеровували зброю проти своїх офіцерів, а не йшли воювати. Це логічно було би зараз. Зараз, наприклад, у мене друзі, які є там під Авдіївкою, чи які пишуть, розказують, вони кажуть іноді самі, що чому ці солдати лізуть, коли у нас є пристріляні позиції, ми можемо їх знищувати, а вони йдуть і йдуть, сили ворога. І чи не ефективніше їм просто взяти і повернути цю зброю безпосередньо проти свого начальства і сказати: все, нам хватить, тому що нас відправляють відверто на загибель. Но цього поки що не відбувається. Чи можуть бути передумови для цього найближчим часом, чи в більш віддаленій перспективі? Так. Коли це настане? Ось це дуже важкий момент, тому що насправді передбачити революційну ситуацію будь-яку, бунти, інше, це доволі таки важке передбачення, оскільки це ж стихійне явище, розумієте? Воно іноді може виникнути навіть там, де ти не прогнозуєш. А там, де ти прогнозуєш, можна чекати і чекати, і нічого не відбудеться. Ну, тобто, умовно кажучи, візьмуть і взбунтуються там якісь, не знаю, не особовий склад там мобілізованих з Москви там чи ще звідкись, а взбунтуються знову ж таки якісь зеки, ще хтось, наприклад, які скажуть, що з нас досить і тому подібне. Тому передумови і перспективи цього є. Вони, безумовно, є. І насправді у війні на виснаження ми маємо бути в цьому зацікавлені. Треба розуміти, от війну на виснаження часто порівнюють з Першою світовою війною. Як вдалося в Першій світовій війні? Що змінило? Були фактори, які впливали. Наприклад, це виснаження ресурсів в Німеччині, це загроза того, що в них можуть бути те, що сталося в Росії, більшовицький переворот, комуністичні рухи, там ліві рухи і так далі. Це вступ у війну Сполучених Штатів.
Це інший фронт, це Росія, де стався більшовицький переворот, і це вплинуло, скажімо так, на те, що фактично потім Ленін з Троцьким підписали сепаратний мир з Німеччиною і так далі. Тобто ось такі фактори, вони мають вплив. Тобто війна Перша світова, вона закінчилась не внаслідок класичних військових перемог. Вона закінчилась внаслідок вичерпання ресурсів однією зі сторін і готовністю ввести додаткові ресурси масштабно іншої зі сторін в потрібний момент. Я маю на увазі Сполучені Штати, які допомогли, зрештою, союзникам тоді перемогти.
А от використання Збройними силами України атакамсів, які вже наслідки можна констатувати, тому що ця передача дуже важлива для наших сил оборони зброї. Вже пройшло більше місяця, і що ми можемо тепер говорити? До чого ми прийшли і як це взагалі вплинуло на хід бойових дій?
Я думаю, що вплинуло, принаймні була така інформація, що ми можемо застосовувати їх безпосередньо по позиціях ворога на лівобережжі Херсонщини, де зараз триває український наступ, і, в принципі, для того, щоб знищувати сили ворога, підкріплення, особливо вони скаржаться, окупанти на те, що по ним працюють касетки, ну, касетні боєприпаси. Це може бути якраз ATACMS з касетною частиною. Ну, у нас, звичайно, є і інші снаряди для ствольної артилерії з касетною частиною так само, але вони впливають. Загалом тут важлива кількість. Тобто, розумієте, що самі боєприпаси хороші, важить скільки їх і як широко ти їх можеш використати. Нам потрібно багато, тому що у нас лінія фронту. Але для підтримки наступу, як ми бачимо, це допомагає, тому що дає можливість вражати сили ворога, позиції його живої сили. От нам атакам з касетною частиною треба сприймати як реактивну артилерію, яка має на меті підтримувати наступальні дії або знищувати ворога, навпаки. Ну, тобто, залежно від того, де її вона застосовується, залежно від того, який напрямок, яка обстановка, це допомагає. А от щодо фугасної частини, інформації практично немає на 300 кілометрів. Де вони, як вони, тобто на сьогоднішній день поки що важко сказати. Але от на фугасну частину на дальність 300 кілометрів покладаю я особисто, та я думаю, багато хто великі надії, сподівання. Чому? Тому що це дасть можливість вражати об'єкти ворога в більшій кількості, ще ефективніше і краще в окупованому Криму. Ну, це в першу чергу, по чому ми можемо, ясна річ, по Росії ми не можемо, тому це тільки дальні тили в Криму в основному.
А от політична воля в країнах Заходу та Сполучених Штатів Америки буде, щоб надати саме цю зброю, тобто щоб атакамси могли бити на 300 кілометрів, в тому числі вражати Керченський міст?
Я думаю, що так. Це питання просто часу. Очевидно, що зараз, коли ми говоримо в будь-якому випадку, чи війна маневровий характер буде носити, чи інший, чи це війна на виснаження, в будь-якому випадку ворожі тили треба вражати. І для того, щоб вражати ворожі тили, потрібно мати відповідні сили і засоби. Тому я думаю, що Україна отримає на 300 кілометрів атакамси, і політична воля, мені здається, в цьому має бути. Ну, розумієте, коли говорилося від початку про те, що Україні передаються атакамс навіть у версії 165 кілометрів, не 300, вже тоді говорилось про те, що Україна підписала зобов'язання не застосовувати зброю подібну по території Росії. Я думаю, це підписувалось прицілом на те, що ми отримуємо на 300 кілометрів, ну не на 165 кілометрів, куди ми там дістати можемо. Тому мені здається, що так, це майбутнє, це дійсно ми маємо отримати.
І ще таке питання, що нині відбувається на лівобережжі Херсонщини, тому що за останній час багато існують думок, новин, подій, різних інформаційних вкидів. Проте все ж таки, що там відбувається і яких втрат зазнає наш ворог?
Відбуваються активні бойові дії, наступальні дії українських сил. Плацдарм на сьогоднішній день, лінія, яка контролюється українськими підрозділами, силами оборони на лівобережжі, смуга, ось ця вздовж Дніпра від населеного пункту Кринки до Антонівського мосту, це 60 кілометрів. Довжина, яка фактично зараз під контролем сил оборони. Там тривають активні бойові дії. Очевидно, що нашим силам вдалося закріпитись вздовж берегової лінії, перекинути деяку техніку, сили і засоби. Я так розумію, що ми отримуємо підкріплення засобами ППО наших військ, тому що є рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, і це озвучив президент України Володимир Зеленський про те, що ухвалено рішення укріпити захист Херсону. Ну, я думаю, що йдеться не просто про ППО для Херсону, а й підтримати наші наступальні дії, тому будуть прикривати. Ну і мета, я так розумію, це ведення наступальних дій, там флангова операція з метою звільнення території і закріплення нас на лівобережжі. Тобто ці дії, вони тривають. Очевидно, що у ворога виникли проблеми, тому що вони не змогли завадити висадці нашої морської піхоти, десанту, сил ТРО на лівобережжі. Тобто вони вже на цьому етапі дещо програли, тому що дали нам можливість зайти. А очевидно, що тепер, коли наші сили зайшли, буде стояти задача розширювати цей плацдарм, уже створювати для ворога проблеми з логістикою і просуватися далі.
З метою перерізання логістичного забезпечення їхнього угруповання на Мелітополь з Криму, з метою відрізання от якраз частин певних, які знаходяться на Запорізькому напрямку від Криму і так далі. Ну і плюс відтягування російських сил з тих напрямків, де зараз вони перебувають, що вивільнило б нам можливості, наприклад, вести більш активніші дії на Мелітопольському напрямку. Тому там ідуть наступальні дії українських сил.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Не забувайте підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. Бережіть себе та підтримуйте Сили оборони України. До зустрічі!